Там спонсор футбольних клубів російських. От. І пряма агресія йде від певного середовища. Ну, агресія не в тому розумінні, що там хтось прийде, щось буде ламати чи ще щось, а агресія несприйняття цього бренда і цієї заправочної станції громадою. От. Ми хочемо від вас добитися якогось сигналу для населення, для громади, що ви підтримуєте ті всі події, які відбуваються в нас в Україні, що ви не підтримуєте ту сторону, яка зараз є агресором у нас в країні. Ми хочемо від вас бачити конкретний певний сигнал. Це повинна бути чи заява в ЗМІ, чи подача руки певним громадським середовищам, які потребують певної фінансової допомоги або допомоги в пальному. От я як представник Автомайдану, в нас є потреба, наприклад, в пальному.
Хлопці,
В правого сектора також є потреба в пальному.
хлопці,
Ще в інших громадських організацій теж є потреба в пальному. Якщо ви нам посприяєте, ну я так не можу вам там говорити, там якісь умови ставити. Це був би хороший сигнал для громади.
ви не жили в 90-х роках, да?
Жили, ну чого ж не жили?
Жили, да? Ну, ви були маленькими тоді. Так от приходив тоді з автоматом, да? І говорив, що ти мені должен. Хлопці, я нікому нічого не должен.
Я розумію, я розумію.
Розумієте? Це що, зараз рекет починається?
Ні, це не рекет,
Ні.
Що це називається?
Ви, може, нас неправильно зрозуміли.
я хочу, щоб просто був якийсь від вас сигнал.
Шановні колеги, ви розумієте, ще раз одне, що заставити щось зробити людину не можна.
Добре, я вас зрозумів. Ніхто вас заставляти не буде. Ні.
Мої події, мої дії, ви розумієте? Це мої дії. От. Але я доросла людина. Повірте мені, я бандитам не платив. Я ментам не платив.
Я прошу вас заспокоїтеся,
Зараз я почув те саме, що мені в 90-х роках говорили, тільки мені говорили значно, повірте, серйозніші люди це.
Я перепрошую.
І які мені розказували, що мене в ліс вивезуть і закопають мене там, і там, і там. Ви це хочете?
Абсолютно ми цього... Ні, ні, абсолютно.
Тоді нащо ця розмова? Якщо ви прийшли до мене як до українця, до патріота, про що ви можете побачити по голосуваннях в обласній раді, то давайте і говорити так.
Розмова... Давайте.
Але без наїздів.
Ні, наїзди всі відміняються, ніяких наїздів немає. Прошу вас заспокоїтися.
Слушайте, треба.
Просто ми хочемо від вас
Секретаря?
Так, друже, не можна робити.
бачити якийсь сигнал.
Ніколи і ніколи. Розумієте?
Я розумію, будь ласка. Якийсь сигнал від вас повинен бути.
Да, Віктор Миколайович.
Які сигнали?
Ну хоча б в ЗМІ зверніться
Дайте мені чаю, господи, бо я...
в ЗМІ. Що так і так.
Друже, друже, ще раз хочу сказати вам, я людина системи.
В силу.
І те, що я вам, ну, натякав, можливо, це такі питання вирішуються в Києві. Розумієте? Ще раз кажу, якщо ви не дивитесь матеріалів обласної ради, подивіться в них, ви побачите мої сигнали, особисті мої сигнали. Ви подивитесь особисті сигнали тих людей, які тут працюють.
Угу.
До речі, треть з яких була на Майдані. Розумієте?
Це дуже похвально.
Але це не означає те, що завтра я закрию цю роботу, і ці 300 людей прийдуть до вас, хлопчику, і скажуть, покорми Моїх дітей. Ви цього хочете? А в тих 300 людей мінімум 3-4 людини є. Розумієте? І ці офіцери, які сьогодні хотіли йти воювати за Україну, розумієте? Вони подумають тоді, що робити.
Ми зрозуміли.
Ви провокуєте їх.
Ми зрозуміли вашу позицію. Зрозуміло.
Я вибачаюсь.
Не нервуйтеся.
Трошки. Повірте мені, я ніколи з рекетом не працював.
Не нервуйтесь. Ніякий рекет не. Ніхто тут ніякий не рекет.
Слухай.
Чекаю, поки чаю принесуть, вже остаточно заспокоюється.
<laughs> Ці валер'янки. Ні, ви зрозумієте, просто от молодий чоловік ще не зовсім розуміє все-таки, що.
Ну, ми вас розуміємо, ви як депутат обласної ради від.
Ну чого не розуміємо? Все ми розуміємо прекрасно, що відбувається.
То ви до всіх приходите і говорите, що давай, або я буду пікетувати.
Ні, ну то ми
Нічого ми не
Ні, ну
вас перед
пікетуємо.
чого?
Ну
фактом не ставили.
Ми з вами нормально говоримо і
що ви зараз мені сказали? Що ви мені зараз сказали?
Ми не вимагаємо, ми вас як, ну, да, це позиція, це ж не то значить, що ви там зразу маєте там, ну, у вас своя думка, в нас своя позиція і своя думка, розумієте?
нормально доводимо до якогось. Ми свою позицію перед вами говоримо.
Ми маємо знайти ну, консенсус з цього вийти з цього питання. Ми ж живемо в одному городі і якби працюємо на благо нашого краю. Нащо нам наживати ворогів, тим більше
У нас.
Тим більше. Там, де їх немає, теоретично навіть.
таких, да.
От. Хлопці, ви зрозумієте, ви молоді, ви максималісти. Це дуже добре. Це дуже добре. Я ще раз хочу сказати, от ми з колегами, більшість наших, знаєте, от, диспутів зупинялися на чому ще? 20 років в Україні не було нових людей. Розумієте? 20 років. Було так зване озиме.